Без совісті та честі мешканка Львівщини працювала на ворога, але її спіймали на гарячому. 38-річну безробітну окупанти завербували через телеграм-канал, і за гроші вона повинна була зливати загарбникам інформацію про летовище та авіацію, які базуються у нашому регіоні. Тепер зрадниці загрожує до 8 років позбавлення волі.
За інструкцією вона об'їжджала місцевість, де намагалася виявити летовища, які використовуються для базування армійської авіації ЗСУ. У разі їх виявлення зловмисниця встановлювала поблизу приховану відеокамеру з віддаленим додатковим живленням для того, аби окупанти мали змогу спостерігати. Співробітники Служби безпеки викрили інформаторку ще на початковому етапі її розвідактивності і затримали після документування її злочину.
Небезпека ховалася у воді. Сьогодні стало відомо, що саме вклало на лікарняні ліжка дітей, які відпочивали у приватному таборі у Славському. Виявляється, що у кулері з питною водою причаївся небезпечний норовірус, який викликає гостре запалення шлунку та кишківнику. Це дуже високозаразний збудник, який в народі ще називають шлунковим грипом. Він вкрай стійкий, адже тижнями виживає на поверхнях та витримує чимало дезінфікуючих засобів. Ба більше, він витримує мінусові температури та не гине після нагрівання до 60 градусів.
Звернулися по медичну допомогу 53 людини, з них 51 дитина і двоє дорослих. Станом на сьогодні в біоматеріалі від 12 хворих і від одної здорової людини, яка працювала в таборі, виявлено норовірус. Безпосередньо фактор інфікування – це була вода питна з кулерів, що підтверджено результатами лабораторного дослідження. Ну і оскільки клінічна картина така, як, зокрема, нудота, блювота, біль в животі, рідкий стілець, підвищення температури тіла – це якраз є симптоми, характерні для гострої кишкової інфекції загалом, і в тому числі тієї, яка викликається норовірусом.
Одних виносять на руках, інших обережно виводять з приміщення у спеціальних масках. Старенькі пережили справжнє пекло, адже опинилися у палаючому пансіонаті для літніх людей. Лихо сталося сьогодні зранку у Брюховичах, і рятувати надзвичайникам довелося аж 65 немічних мешканців. Аби загасити полум'я, пожежникам знадобилася ціла година. На щастя, ніхто не постраждав. А у що саме стало причиною займання, наразі встановлюють експерти.
Прибувши до місця події, встановлено, що в будівлі в першому корпусі перебуває багато людей, і які потребують евакуації. Значить, нашими підрозділами всього було винесено 42 людини, а також в супроводі пожежних було виведено 23 людини. На даний момент про постраждалих невідомо, усі в задовільному стану, а далі медики їх оглядають.
Львів – молодіжна столиця Європи, тож і свято нового покоління цьогоріч вирішили відгуляти відповідно статусу. Звісно, без гучних забав, але так, щоб було цікаво молодим та допомагало армії. У Шевченківському гаю кожна атракція – це донат для ЗСУ, а більшість локацій – нові знання про військову справу.
По ліву сторону можна побачити стрільбище, де показують, як стріляти з лазерного пістолета і з луку. А також мені сподобалося, що є кілька столів, де можна провести ворожіння. І це теж, наприклад, за маленьку суму донату ти проводиш це ворожіння і можеш якраз дізнатися щось нове і містичне.
Дуже класно, тут так атмосферно, так багато людей, відкриті всі щирі.
Але наша молодь не лише про драйв, це ті, хто попри юність робить великі кроки. Військові, які боронять нашу землю, та волонтери, які збирають мільйони, незважаючи на брак часу.
Ця нагорода, вона просто служить як людина, яка працює для...
Саме їх 15 сміливих відзначили спеціальною нагородою.
Сьогодні ми будемо дякувати кожному і кожній, хто частиночку свого серця віддає. І не говорить про вигорання, не говорить, а як це мені хтось компенсує, просто сьогодні так потрібно. Сьогодні так потрібно для нашого міста, сьогодні так потрібно для нашої країни.
Ну і як без форуму для молодих та перспективних? І слід сказати, що цьогоріч Львів зібрав лідерів нового покоління з усієї України.
Possible.
А виступив перед ними мер Фрайбурга, який спеціально для заходу вивчив свою промову українською.
This is why we're here for another 1 million euros for the trauma station, because I want to Важливіше, що ви не самі. Також після довгих років. Друг пізнається в біді. Слава Україні!
Сучасна українська молодь, на відміну від попередніх поколінь в їхньому віці, вони набагато активніше беруть участь у волонтерстві, в благодійності і в різних громадських ініціативах. Це така відмітна річ. Однозначно, сучасна українська молодь має дуже високий рівень обізнаності в цифровій грамотності. Це покоління і всі, хто їх молодші, вони вже виросли в цифровому середовищі. Ну і однозначно це впливає на їхнє навчання, на їхню роботу і навіть на їхню соціалізацію. Молоді люди насправді зараз є доволі гнучкі і адаптивні. Ну, якби ми розуміємо, що на це є причина. Війна в Україні, загалом загальна економічна яка ситуація в світі, глобальні катастрофи ковід, якби вони негативу багато нам дають, але позитив вони формують в людей дуже хороший спосіб такого виживання і вміння пристосуватися до нового середовища. Я бажаю вам рішучості, я бажаю вам єдності. Підтримуйте один одного, Ваша енергія, власне, завдяки їй Україна буде такою, якою вона стане в майбутньому, і це залежить від вас.
Для мене це дуже перспективні, дуже класні люди, які можуть досягти успіху в житті і на яких ми, оскільки я старше покоління, можемо покластися, і наше майбутнє певним чином в їх руках, але це одне з найкращих поколінь, які є.
Це що зараз більше тренд на спорт, на здорове харчування. Не так, коли мені було 18, а зараз значно з цим краще. І це гарний тренд, і мені це дуже імпонує.
Сучасна молодь з прогресивністю, з оптимізмом і, напевним, таким от інакшим баченням на майбутнє, ніж, наприклад, я в своєму віці. У мене якось все було стандартно, тому що я дитина Радянського Союзу, тому якось так. Вони зовсім інакше думають, мислять, в них все інакше працює, і тому так.
Я не можу видумати ніякого жарту, того ж скажу чесно. Ну, є частина, звісно, яка займається самовдосконаленням і загалом буде майбутнім України. Ось, таку частину не варто втрачати, і вона має залишатися тут. Ну, але є і такі, що, на жаль, не були настільки... Були в іншому якби середовищі, і на них вплинули інші ідеї, вони більшу частину, можливо, свого життя проводять не там, де треба.
Молодь, вона інформаційно освічена. Як сказати, для мене молодь набагато краще, ніж я була колись молода. Отак.
Мені важко сказати.
Ну, можливо, з якимось там сміливість, наприклад, увага до корисних звичок і так далі.
Напевно, мужність. Ще.
А як ви думаєте, з чим ну, зараз пов'язано те, що молодь залишається в Україні? От, наприклад, основні причини.
Треба в них питати. Треба в них питати, не в мене. Дякую.
Дякую вам.
Фактично весь храм повністю є розписаний цим відомим художником.
У 30-х роках Юліан Крупський був фігурою непересічною у мистецькому Львові, а його розписи досі вважаються унікальними за своїм стилем. Але радянська влада не тямила у художніх цінностях, тож просто знищила роботи митця. Але є місце, де його фрески все ж таки живі, і це храм Іоанна Золотоустого.
Храм був перебілений в радянський час, але вже місцями ця побілка була знищена чи обсипана, і було помітно, що під побілкою є якісь розписи.
Тут є зображення таких гарних ангелів, херувимів, серафимів.
Як і водилося за радянських часів, храми слугували далеко не релігійним цілям. Церкву Іоанна Золотоустого передали інфекційній лікарні. І лише у 90-х знову повернули віруючим. З того часу священники лише мріяли про реставрацію фресок. І коли це стало можливим, ворог пішов у повномасштабний наступ.
Ми вже домовилися з фондом, одним фондом в Польщі, який мав би почати допомагати нам в реставрації цих стін, але ми знаємо, що сталася така трагедія, повномасштабне вторгнення, на жаль, на превеликий жаль, і ці наші мрії були відкладені.
І нарешті цього року реставраційні роботи таки розпочали. Частково гроші дали меценати, частково допомогла міська рада.
Дуже багато в соборі є внаслідок затікань даху пошкоджених ділянок висолами, водою, дуже аварійний, по суті, стан тиньку і фарбового шару. Відповідно, це буде найбільша складність цієї реставрації.
Роботи у храмі триватимуть ще 3 місяці, але наступного року їх обіцяють продовжити.